Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, де ми маємо од'їдатися, щоб потім конкретно жорстко спригнути вниз на вірьовці. В общем-то, і я не один, а з Дімончиком і Денчиком.
Да, всім привіт.
Йоу!
В общем-то, пацани, поки що я, ну, мало кілограм маю, в мене 119 кілограм, я 119 кг гуль, то я готовий конкретно <laughs> жорстко ходити і наїдатись.
Ху-ху. <laughs> Так, а що можна взагалі купляти за оці гроші? Петів? О, я можу золотого пета відкрити, пацан.
А я думав, ти скажеш... Я думав, ти скажеш, що мене куплять за робокси вже. <laughs>
Не, робокси. О, я свиню вибив. Ну, 30% на нього була.
У.
А де ти ще коїни взяв?
Нормально.
У мене 170 коїнів.
У мене 1500.
Не знаю.
У мене 179, народ.
А, так ти дейлік не забирав, напевно.
Забрав 250 коїнів, дав. Ладно, я погнав. <laughs> Обалдеть, він кричить. Ну я спустився, пацан.
<laughs>
244 метри. Новий рекорд.
Да?
Да, 1,5 секунди летів.
О, пацан. Я ще рулетку покрутив.
Та ти вообще кожну ерунду понаходив, да?
Ще теж?
Ну мені з рулетки випала вдача X2 і ще один спін.
А?
Ну, короче, безтолково. Поки що. І опять вдача, ну, понятно. Байтять мене, щоб я крутив ці яйця, поняв?
Яйця, яйця, кейси.
Да, ні, ну у мене вже почти 400 кіл, пацан.
Почти 400?
Да.
У мене 1013 ось.
А откуда ви ще стільки берете?
На 1200.
Що гоните?
<laughs>
Ти откуда береш скільки одне з другим? <laughs> Де ви то понабирали?
Поки ти втикав, ми заробили купу кілограм на своє пузо, пацан.
А, зато в мене є rebirth один, поняв?
Yes.
А тут ребітки є?
Да.
Оу.
Ну він такий трохи безтолковий, він коїнів, типа, дає тільки і все.
Я все онулив.
Да. Ну, оце я його колись, короче, типу, купив.
Ну і то відсоток заробітку.
Ну, як колись, минут 5 назад.
Поняв, поняв.
Навірно, за той самий дейлік.
Ти мене забайтив, да?
<laughs> Та. <laughs>
Забайтив мене на саме хуже, що можна було.
Ти
<laughs>
Він поняв, сам попався на це і рішив <laughs> ще й нас підкинути.
прикинь. <laughs> Да. Ні, прикинь, у Дімон уже 3,5 тони важить.
Ну я такий жирнячий пацан.
Ні, я прям погнав, я 400 метрів спустився. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
500 коїнів дав, чу.
Ти взагалі потужний пацан. А я? Оба, мемс? Я 500 метрів спустився.
А чо ти так, блін, ти ж тільки що ребітка зробив, де ти вагу набрав?
Ой-ой. А я 2300, пацани. Майже 2400.
Захавав.
А, то ти почти до кінця дійшов?
Ну, виходить.
Що гониш, блін?
А скільки він важить?
Дімон?
У мене 5000 уже.
Уже 5 тонн.
Ого!
То ти вже тебе і гулем важко назвати, ти поняв, ти вже важиш, йо-моє.
<laughs> Ну, нормально, чи?
Ти вже, блін, як цей, <laughs> як КамАЗ.
<laughs>
При тому, що конкретний пацан.
А, ви ж яйця купили, а я то думаю.
Ага. Діме вже і два, я тобі більше скажу.
А я то думаю, чо я так медленно, поняв? Все, у мене тепер X1, X4, все, все, я поняв.
Ну.
До мене дошло.
Ну, я погнав.
То ти прям вообще полетів.
Пацан прям полетів.
2,5 я долетів.
Ху-ху-ху.
Я один він отримав.
Нічого, я 600 метрів тільки спустився. Я тільки 600 метрів спустився.
Ну, це серйозно.
Ну це поки що геть слабо, ні? Нема такого вайба.
Не знаю.
Ну ладно.
Так.
А є ще якісь яйця? Брейнрот яйце за робокси, Basic яйце за 250 бабла. Ну, давай хоча б поки що Basic яйце відкрию.
А скільки брейнроти стоїть?
Робокси 150.
А, 150, пацан. Обалдеть.
Ну да, нормально так. А так мені з цього яйця крутіші пети пішли.
Не дешево, не дешево.
А скільки у вас X написано, коли ви бігаєте, ось збираєте?
35.
10х.
Скільки? 35, каже, чув.
10.
<laughs> 35, да.
А що ж це за пети такі, чув?
Ну, серйозний пет?
Серйозний пет?
Серйозні пети.
Де ти його взяв?
Вибив.
Задонатив. Де він ще може його взяти?
Ні. Ти що?
<laughs> Пацан, я вже виглядаю, як в нормальному Роблоксі виглядаю, а ти вообще, ти реально сумоїст, поди на нього.
Та пацан, а ти де? Шкаф.
Ти реально шкаф.
Шкаф купе, погнали, я пригаю. Ні, обалдеть, я полетів, чу. Пацан, 2000 метрів.
Чу, я тебе доганяю. Я тебе перегнав.
А ти вообще там внизу.
Я він заробив. Ну?
Ладно.
5000, чувак, я залутав.
Дам.
Да?
Жесть.
А, так того він і пети круте, поняв?
Мене вже хватає перейти в наступну локу.
Він того і пети круте.
Бем? Я в Арктику, пацани.
Ти куди соло пішов?
А, ти вже пішов, да?
Ну я подивитися просто, що тут, поняв, і все.
Кабан. Угу, да.
Все, я вернувся. Все нормально.
Щас, щас, щас.
Я вернувся, я вернувся.
Щас, де тут, де тут, де тут?
Де тут, де тут, де тут? О, тама, тама.
Де тут все зробити правильно, я забувся. Де кнопка?
<laughs> Де кнопки?
Кнопка. Оця мені кнопка надо, ця, ця, ця.
Як рулить?
Все, погнали, пацани. Все, погнали, від'їдаємося сразу, let's go. Так, хто там в обзону хтось піде чи ні? Чи мені соло туди йти? <laughs> Я щас спригаю, пацани. Я вообще полетів.
Ти свій задніх пасеш, пацан.
Та вообще-то ти задніх пасеш, я важчий за тебе.
Ну ладно.
<laughs>
На що, чим хизуватися, пацан?
Пацан, ну я важкий дядько.
<laughs> Ти важкий дядько. Я тебе щас пережену.
Да.
Я вже перегнав.
А скільки надо? 10 тисяч коїнів. А коїни забирають чи ні? Ти вже перегнав мене?
Да.
Коли робиш ребіт?
Да.
Ні, коли в зону переходиш, коїни забирають?
Да, то забираю.
Ладно, я спригаю ще раз. Все, капець, я геть спустився, мені він дало. А толку мені з цих вінів, що я з них получаю?
Та поки що і непонятно.
Ну я можу далі піти, я можу піти в Арктику, да. Я купив її.
Давай, let's go.
А Дена, чого ти худий такий?
У, пацан.
А, я тоже. Ми тут
Бо наші
Ми тут.
худі.
кілограми це ніщо просто. В Арктиці.
Походу, да, походу, да.
І коїни забрали, гамнюки. Ну тут яйце нормально коштує, блін. Ну ладно, я хоча б сніжне куплю, подивлюсь, що воно дає мені.
Полетів я подивлюсь, що там.
О, а я саме круте візьму. Бемс?
А що ти саме круте взяв? Це що, стільки коїнів було?
Когось скунса вибив. Да.
Так, ну у мене 37 ікс.
А чого ти такий великий, пацан?
Непоганий пацан.
В смислі великий.
Ну, в мене тільки 14х.
<laughs>
Ти, крисюки, як ви собі ікси піднімаєте?
Все, я Дімона доганяю по вазі. Let's go.
Нормально все.
Все, я наїдаюсь, пацани.
Ви що, задонили?
<laughs>
Беу. 1200 метрів, пацан, спустився. 6000 баксів дав. А я все одно яйця не можу сніжне купити.
Я теж полетів. А Діма з айфоном воно вообще ганяє якимось на спині.
В смислі з айфоном, де він його взяв?
Я не знаю.
Я украв. Я украв.
Його на спині айфон, просто подивись.
А в натурі, де ти взяв айфона?
Я вкрав!
Де ти вкрав?
Мені Roblox запропонував тебе запросити в цей режим. Що думаєш? Не хочеш пограти в цей режим?
Roblox?
<laughs>
Щас, пожди, я тут ще дещо куплю.
А, сам купляє.
Мені треба тут дещо купити.
Точно?
Угу.
Угу.
А на що ти надо? Ми ж не надо.
Наша ти надо.
Мені надо.
<laughs> Та наша, наша.
Надо.
У, полетів я, пацани.
Так, а ну, буде діло. Опа.
Опа.
О.
Опа.
А, ні, ну воно таке, типу собі. Я думав, воно крутіше.
Ти якісь зельки покупляв чи що?
Ні, я купив собі Black Hole. А тепер я можу купити ще лева, но лев тепер дорожче стоїть.
Е. Чалька.
Так, Дімон, що тебе за колесо появилось на спині? Де ти його купляєш?
А де він в натурі це все бере, чув?
Це нормально. Це нормально.
А, ти поняв.
Ти поняв, да?
А.
І сидить мовчить, значить.
Хитрий.
І сидить мовчить, крисю.
<laughs> Я просто спочатку не знав, що воно робить, ну, що дає, а потім ви коли за айфон напитали, то я поняв.
Все, я тепер поняв, чувак, він ікси набиває собі, хитрий.
А потім чого він такий жирний стоїть, да?
Да. А він хитрий перший роздивився, поняв, що то, як то.
Нормально.
Сидить мовчить, саме головне, поняв?
Гамнюк, ну гамнюк.
No.
Конечно, конечно. Ні, ну у мене 57 іксів, пацани. Зі мною не сильно не базарте, я погнав спускатися.
Саме 51.
Непогано. А я почти долетів донизу, у мене 2300 метрів.
А я вообще вас не доганяю, ні по вазі.
<laughs> Пацан.
Я просто тільки подивився.
Я купив пета.
Пета він купив.
О.
Купи мені пета подаруй.
А галімий пет випав. Та галімий пет випав, пацан. <laughs> Так, а ну купляю. Опять галімий. Давай щось толкове. Опять галімий.
Пасньо там бабла.
Угу.
Заробляє тоннами, поняв?
Ага.
Крисюк.
Камазами, чувак. Їм камазами. Ну тако, 60 ікс у мене.
А ти вообще красава.
<laughs> Каже, ти вообще красава.
<laughs> Що я тобі ще скажу?
Ладно, я спускаюсь, пацани. Я щас дойду 2500 чи ні?
Я 2660 упав.
О, а, так тут не 2500 надо. Тут 5к надо.
Ну да, тут 5К. Ти що думав?
Лол.
Лол. Оце тобі лол.
Я вас, пацани, дожену.
<laughs>
Щас, пацан, а так ти поняв, він уже добре доганяє. Він уже щось там купив. А де які в нього золоті пети всі?
Ну да.
Де він їх взяв?
3000 я пролетів, пацан.
Три?
Да.
3300, да.
Нормально. У мене 3500, не багато, не набагато більше, коротше. Ти поняв? Він просто пети не круте, він собі оці шмотки на спину купляє.
<laughs> А ти тільки поняв, да?
<laughs> У мене 78х, пацани.
У мене 80.
Нормально.
Те 80?
Ага.
А чо так багато? У
Бо я борщ багато їм, пацан. І кофе п'ю. І шаурмою заїдаю.
мене 117х, пацани.
117?
Да.
Ти де його взяв уже?
Ти подиви на вагу мою. А ти як мене обігнав ще по вазі?
Everyday shuffle. Пум-пум.
<laughs> І от тупо байдуже, він такий everyday <laughs> фрістайл.
Ну, пацан, пацан.
І диви, і побіг.
Фристайл.
І побіг мовчки спригувати, куди він там погнав.
Скинувся. <laughs>
Скинувся. Такий каже: пацани, зупиніться, я вийду.
Фристайл.
І пішов. <laughs> Так ні, ну я вообще кабаниця, пацан.
Ти подиви на мене, пацан.
Нормально.
Ти на мене подиви, пацан. Я перед тобою біжу, все з'їдаю.
Я тебе готовий з'їсти. Я в два рази більше.
Та де ти більший?
А ти на вагу мою. А! А! Ти де скільки взяв?
<laughs> Фрістайло.
Фрістайло. Реально фрістайло, пацан. Пішов я яйця лупити.
Я... Фрістайло.
Вітаю.
Реально фрістайло.
Так, ну мені 500к ой, 50 тисяч нафармить, і я спокійно нову локу відходжу.
Ага. Та ти вообще потужний пацан.
<laughs> Чуваче, я тут просто так валю. Чіпсончики, кофійок, борщик.
А яйця?
Шаурма.
А Дімон там воно на спині ще якусь байду носа.
Це відкривашка під пепсі, пацан.
О, 15 тисяч коїнів дало.
Ого. А де ти взяв?
Да, це в гіфтах, гіфтах.
А, ну я провіряю, тож забрав просто вже. Я провіряю, що скажеш, поняв?
А, да, я поняв, я поняв. Да, чувак, да.
Я думав, наскільки ти крисюк просто.
Угу, да, в школі розкажеш, чувак.
Ага, іде чіпси їж, пацан.
Угу. Щас я наїмся, чуваче, у мене вже почти півмільйона.
А як ти так швидко фармиш, ти?
Пацан, качатись надо.
Ребітка зроби собі, пацан.
Ага, щас після тебе. <laughs>
<laughs> Що, свобода?
Ага, да. Ну, щас я просто...
Побігли пригати, пацан.
Щас я піду, щас я піду. Щас я наїмся ще трошки і піду.
Нам треба в нову локацію йти, тобі не здається?
Ну, да, треба. Надо 25 перемог, чувак. А скільки вінів дає за цей?
3.
Ого, то це багато скидуватися надо.
Ну тако.
Ну, тому я цим і займаюся.
Ладно, все, я погнав теж. Ого, там оце звучок був, я погнав, я полетів. А ти прям донизу? А, ну я теж.
<laughs>
<laughs> 16500
<laughs>
Що, прям донизу?
насипало, чу?
Чо ти?
Що донизу прям? А ну, ребітка, що мені дасть? Нічого такого.
Бабла тобі дасть, пацан, роби.
Угу. Да, щас. Після тебе, пацан. Ти що думаєш, що я взагалі на фріка похожий, я зроблю ребітка?
Ну да.
Да, чувак. Щас я вже біжу роблю. То не я робив?
Давай на свої фактор роби, ребітха.
Типа в чат написати?
Ну, можемо і в чат написати. Давай втрьох вальнемо.
Ну, може в чат написати?
Втрьох вальнемо.
Давай, давай. Давай, да, хто робить ребітка, пацани?
Не-не, то ви такі ігри без мене грайте.
<laughs>
Ти взагалі якийсь недуховитий пацан.
Я і так тут менше всього цей во фармлю.
Ну та що, то ребітк тобі не помішає.
Не-не, помішає, пацан.
Та чим він тобі помішає?
Так, не знаю, пацани, як ви, но я пішов джампити на другу локацію.
А в те що вже війни?
А, в натурі є.
Ну? Я щас, чувак, тут собі куплю петів. Ви мене в космосі побачите, поняв?
Та, чувак, а давай цуїфа, цуїфа.
Ага, давай, зараз.
Ні, не щас, ну у мене ваги найбільше, чувак. Може, ви там вдвох поцуїфаште?
Давай зараз, суїфа, що ти?
Ну, бо як дійдеш до півмільйона, тоді напишеш.
А чого ви без мене пішли вообще?
<laughs>
Я нікуди ще не пішов, мене ще нема. Я ще тут скидуюсь.
Так странно звучить.
<laughs> Ні, ну я спригую, поняв?
<laughs> Скидуюсь. На суїфа давай скидуйся, пацан.
Ага. А якщо я програю, то я даже в нову локу не зайду, бо мені не хватить вінів.
<laughs> Так то це був і розчет, как би то.
Ага, да-да-да. А прикинь, я би ти програв, що б ти робив?
Так я ж спеціально быстренько купив собі нову локацію, щоб якщо програю, то хоч сильно не заднік, поняв?
<laughs> Не те поняв, поняв. Ну тут просто є супервага X500, поняв? Це мені цікаво, 500 X, поняв? Це щось, певно, серйозно.
Супервага 500х, що?
Да, ну тут машина така, поняв, є. На спині носити.
А, тут 300 робоксів, пацан.
Мені ще не хватає, чи що? Ага. Все, мені хватило, я в Джапані, чувак. Я голден відкриваю пета.
В Японії.
Мені хватило.
У, Епік Панда.
А який у вас ікс?
75 тисяч за яйце, пацан!
Яких? А, так я отдав, да, я отдав 75 тисяч. Так тут 37х в панди.
Панде?
Да, мені випала панда 37х. У мене 113х щас.
А мені 16. Мені 16 дало ікс.
Панда?
Ні-ні, у мене 113х, пацани.
Де панда? Панда це саме безтолкове чи ні?
Ти нормальний типа просто.
Чи що?
Ні, ні, ні.
Ні, це епік, 7,5%.
Там безтолкове це жаба, пацан.
А, тут.
<laughs> Це в Денчика, мабуть, жаба.
Яка мені випала.
<laughs> Я поняв.
<laughs> То що, Ден, ребітка?
Давай, я би вальнув би на чирік. Я взагалі за повний двіж, поняв?
Ти за дві, щоб ребітка вальнути, да?
Діма щось оце боїться, боїться.
Да, я боюсь, я не буду.
Да. Бо ми ж з тобою вальнули по одному, поняв?
Я саме слабше прокачуюсь, мужик.
Ну, у мене один є. Так ти будеш більше прокачуватися з ребіткою?
Не, не буду.
Будеш.
Воно дає тільки гроші, як я буду більше прокачуватись?
Так гроші рішають, понімаєш?
Ну, теж, да. Ну, гроші рішають.
Не, не.
Ти бистріше купляєш петів, бистріше все купляєш.
Ну, конечно, конечно.
Рішає жир, пацан.
Я жирний.
<laughs> Я поняв, питань нема.
<laughs> Я ще кажу, я жирний, і тут звук такий цього унітаза. <laughs> Ні, ну я прям нормально пригаю, поняв? Мені багато бабла дає. А мені бабки вообще повністю спише всі?
Ну да. Тобі все спише, пацан.
А, ну щас, Ден, ти готовий? Готовий цей? На цуйфа? Ребітх.
Давай, let's go.
Думаєш?
Да. Давай, я готовий, пацан. Ти готовий?
А, щас я гляну, що в мене. Щас я раз скинусь, я буду готовий. Все.
А, задню пацан дав.
Щас я. Ну все, щас, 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 щас я готов, цуйфа.
Понятно.
У мене ваги найбільше, чувак. Мені вообще не проблема. Все, я готовий, я готовий.
Давай, раз, два.
Щас, ти вже готовий писати? Щас.
Ну да. Я вообще заряджений.
Щас, щас, щас. Щас, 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 я пишу. Все, я написав. Ти готовий?
Раз, два, три.
Два, три.
Let's go.
Поняв.
Ну, нормально, давай далі.
Давай ще раз. Раз, два, три.
<laughs> Ну, камінь тоне, пацан, тут базару, камінь тоне.
Ну, камінь колодязь — це одне ж те саме, пацан.
Ні, то ми граємо в що? В ножик, камінь і бумагу, чи ми граємо в камінь, ножниці, бумага?
Ні, я просто скорочено пишу, поняв?
<laughs> Ну все, <laughs> я понял.
<laughs>
Ну хорошо, то ми граємо ще раз, да?
Давай, я готовий.
Раз, два, три.
Два, три. Поняв. <laughs> Щось, пацан, трошки не виходить у нас, тобі не кажеться?
Давай, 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 давай.
Ти готовий, да?
Да, я готовий.
Я готовий. Раз, два, три.
Давай.
Let's go.
Бро.
Ну, от і все.
Провтикався я. Провтикався, пацан, провтикався. У мене був план, але я що-то затупив в моменті.
Да, поэтому let's go rebirth робити.
Поэтому у мене ноль. Поэтому у мене ноль, пацан. А в смысле? А ця штука теж пропадає!
Яка?
Те, що на спині носиш, я ж купляв ходив.
Пацан. <laughs>
Вона пропадає, ти поняв? Я не знав.
Оце то да. Ну, знаєш, що ти можеш зробити?
Ну, будеш знати.
Дам підсказку. За 300 робоксів є машина, яка дає 500 х.
Чел, хочеш, я тобі підсказку дам?
<laughs> Every day. <laughs>
<laughs> Чувак, я хаваю, у мене 26 тисяч. Я ще опять всіх дожену. Це вообще не проблема.
Ну да, ти ж собі купив отого літаючого кента.
Кого? Та якого літаючого кента, той кент уже поганий, мені лучший випав. Скільки у вас ікси?
113.
А, то я можу, блін, і не догнати.
215.
О, сіки?
Та шутка, шутка.
Сіки-сіки?
99.
<laughs>
Ну ладно, у мене 115, мені нормально.
Да?
Ну.
Нормально.
Ну це мене без спини, ти поняв? У мене ж нема коїнів.
Нормально. У мене 106.
Так ладно, скинутись разок надо. Щоб на спину щось навішати. А так я 2500. Пожди! Так я на першій локі!
<laughs> Пацану тільки дійшло.
Я на першій локі, блін! Це издевательство, пацани. У мене 136 х.
Ні, у тебе X великий, кстати. Прям супер великий.
Ні, то я ж теж не пальцем роблений, пацан. Я знав, на що я йду. Мужичок. Тільки мені, блін, в локу перейти якось би. Ну, коротше, пацани, я вас по-любому доганяю, тільки просто дайте мені трошечки часу. Я од'їмся і вам всім хана. А на цьому, напевно, поки будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Дімочок, Саньочок і Денчик. І всім пока-пока.
Пока-пока.
Папа.